Доброго дня. ОЛДП старший міліції Волинець, перевищуєте швидкість.
Як як?
Волинець.
А.
Перевищуєте швидкість.
Ну.
На 33 кілометри.
А?
На 33 кілометри перевищуєте швидкість.
Так, далі.
Дайте, будь ласка, посвідчення водія і реєстраційний документ на транспортний засіб.
Що будете робити?
Що говорите?
Що будете робити?
Составляти адміністративний протокол.
Несіть, будемо тут писати.
А?
Тут будемо составляти, несіть сюди. Да.
Тут ви на фотографію дивитися не будете?
Ні. Принесіть, я подивлюсь.
Прикурюватель ви включите його?
У мене нема прикурювателя.
Немає?
Немає.
Ну тоді він треба він в сіті працює.
Хлопці, це ж не мої проблеми, це ж ваші.
Хорошо, я зараз зупиню машинку другу, підождіть, я принесу.
Ну давайте.
Подождіть.
Ну так надо з ним разговаривать. Он все помогал.
Що таке? Перевищення швидкості.
Угу.
Бачите?
Не бачу ще.
Подивіться, будь ласка. 91 кілометр. На годину.
Так. Угу. А фото є там?
А?
Це фото у вас чи відео?
Фото.
А відео немає?
Ні, фотофіксація.
Фото.
Перевищує, воно фіксує машину, яка перевищує. Зафіксував, фотографував, сфотографував.
То будемо писати протокол?
Обов'язково.
Ну я буду клопотання писати.
Що ви говорите?
Клопотання буду писати. Чи розійдемось по обоюдному согласію?
Ви будете мене тут знімати на реєстраторі, я буду з вами ходити прибори всякі тягати. Ви по обоюдному нельзя так. Ви пишете.
Я тоді удалю. Я ж вам сказав, або по обоюдному, або я буду писати. Я ж до вас нормально? Нормально.
Ну я теж до вас нормально.
Ну, ви могли мене попередити, я поїхав далі. Я ж не навмисно це зробив.
Звідки я знаю?
Що це на готовий бланк протоколу? Яке задержання.
То що ми робимо, командир?
Составляємо протокол.
Ну давайте.
Ви поки пишіть клопотання, я буду составляти протокол.
Хорошо. Так.
А придіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ, транспортний засіб. Я вийду навіть на вулицю, якщо вам так тяжко буде, я стану з тої сторони. Хочете, я буду з ваших рук писати протокол.
А у вас є на оцей прилад, як ви користуєтесь ним?
Да, є сертифікат.
Що? Ні, не Ні, я вам покажу друге, тоді будемо писати.
Свідоцтво про провірку є. Що, що?
Я вам зараз покажу друге, а ви тоді мені скажете, є у вас таке чи нема. Просто щоб це було зафіксовано, якщо ми на те вже пішли. Є у вас гідрометр, і є у вас барометр, і є у вас термометр на даний прилад, який показує точне вимірювання. Ви мені просто скажіть, є у вас таке чи немає?
Що, що?
У вас на цей прилад, при правильному використанні даного прилада візір. Знаєте?
Знаєте, є у нас.
Знаєте. Повинен бути на цей даний прилад у вас. Ось у мене є.
Ви мені документи пред'явіть, будь ласка.
Я вам зараз все дам. Я ж до чого копаю. Дивіться, при даному температура навколишнього середовища, яка у нас, ми не знаємо. Відносна вологість ми теж не знаємо. Атмосферний тиск ми також не знаємо. У вас є оці дані прилади, щоб правильно цей прилад вимірював? Є у вас?
На Богдана Хмельницького 54 буде.
Ні, у вас на даний момент є ці прилади?
Прилади?
Да. Термометр, гігрометр.
Я вже з вами спілкувався по цьому поводу.
Я з вами не спілкувався.
Я вже вас зупиняв.
Ні, мене ви ні разу не зупиняли.
Я вже вас зупиняв раз. Я це помню.
Ні.
Помню просто, я це пам'ятаю.
Мене ви не зупиняли. Мене ви не зупиняли.
Іменно вас я зупиняв.
Якби ви зупиняли, я б знав.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія і паспорт.
Паспорта нема в мене.
Якось так положіть, щоб мені було удобно його переписувати.
Так.
Паспорт у мене, да?
Так, що ми тут пишемо? Так.
А техпаспорт, пожалуйста, положи, щоб мені було удобно.
Дата, чи...
Це свідоцтво про реєстрацію, вивчіть уже наконець-то, хлопці.
Реєстраційний документ на транспортний засіб.
Ну нема ж техпаспорта такого. Давайте. Так, яке у нас сьогодні число?
Дата 6 листопада 2012.
Так, скільки нас зупинили десь в 16.
А з другої сторони, будь ласка, реєстраційний документ.
Оце його.
16:10 десь зупинили нас так. 16. 1, 10 хвилин. А яка це вулиця у нас іде?
Столичне шосе.
Вуличне шосе.
Шосе. Так.
А, будь ласка, реєстраційний документ транспортний засіб з другої сторони, подивіться, будь ласка.
Ну, бачите, ви вже вивчили. Так, показати населений пункт. Населений пункт у нас Київ, правильно?
Да. Де задержано?
А вроде бы.
Ну що?
Я не скажу.
Так.
Самому интересно.
Я
Интересно.
управляв автомобілем. Шкода, ось номер. Який там у мене номер? Так, АІ. АІ. 52. ВХ. Так, що? По якій статті? 122 перша?
Совершенно верно.
Так.
Дату сьогоднішню. 6 листопада.
Ну, що? Так. Все написали?
Так. Згідно 63 статті Конституції України несете відповідальність за відмову давати пояснення проти себе, своїх близьких та рідних. Згідно 268 статті КУпАП України маєте право давати пояснення, ставити підпис, подавати кломотання по даному адміністративному матеріалу до суду, якщо вважаєте дії інспектора неправомірні.
Угу. Так, що ми заповняємо?
Що-що?
Що ми заповняємо?
Підпис.
Так, АГІ.
То, що ви ознайомлені, ваші автографи.
Ознайомлений з протоколом. Так.
Місце розгляд справи.
Так, де це ми пишемо місце розгляд справи?
Що-що?
Де це? Де це писати розгляд справи? Так, сп'яніння, так, огляд проведення.
Ви згодні, якщо ви не згодні, я вам перенесу.
Я згодний, без проблем. Я це підписую. Ну я буду писати, що я додаю клопотання до протокола.
От тут ви пишете, розгляд справи буде відбуватися на даному місці, Столичне шосе 101.
Де буде розглядатися справа по місцю проживання.
Тут.
Пояснення особи, яка
Ні. По
Як ні?
присягла.
місцю скоєння.
По місцю проживання я подаю
Я являюсь посадовою особою за достатньою кількістю доказової бази, я маю право відхилити клопотання, подати
клопотання, ви не маєте права, ви не суддя, ви не маєте права відхиляти. Ви не суддя. Має право відхилити тільки суддя, якщо ви не знаєте. Де там, подивися, це написано, де? По місцю проживання. Там написано таке? Написано. Так, підпис особи, яка знайомила справи. Так, слідчий. Так, не так. Свідки чи потерпілі.
Отут о дате, времени, месте рассмотренного дела прошу уведомить письменно.
Угу.
Не знаю, там по місцю проживання.
Угу. Так.
Тому що на російській мові.
Так, добре.
Ну, ще один такий.
Дивіться. Розгляд справи про адміністративне правопорушення згідно адмінкодексу.
Ну.
Місце розгляду справи про адміністративне правопорушення. Справа про адміністративне правопорушення розглядається за місцем його вчинення.
У мене нема такої можливості їздити на Київ.
Я розглядаю на місці, я виношу вам на місці постанову, розумієте?
Ви не можете виносити постанову, бо я подаю клопотання. Постанову буде виносити либо наше ГАІ, либо суд.
Де мой, де? Я являюсь посадовою особою, розумієте чи ні?
Ну і що?
Ну так що, є адмінкодекс, я не просто так вам говорю.
Ну і що? Ну і що? Ви будете мені казати, де мені куди на суд йти?
Не на суд.
Я в клопотанні вказав, де буде розглядатися справа.
Це рішення, рішення.
У нас
Справа розглядається по місцю скоєння. Вам ще раз поясню.
справа буде розглядатися по місцю, де я проживаю. І наше ГАІ випише мені постанову, якщо це буде таково правильно. І все. Я це все указав.
Я вам пояснюю.
Я вам пояснив свою думку.
Я маю право відхилити ваше клопотання, тому що в мене є доказова база.
Якщо ви відхилите, тоді буде...
Згідно адмінкодексу, все почитайте.
Яка у вас доказова база?
Фото, відео, фотофіксація є.
У вас є правильне вимірювання швидкості, температурний режим.
Є.
Яка зараз у нас влажність?
Дайте, будь ласка, мої протоколи.
Ви ж від цього відмовляєтесь?
Яка власність?
Відмовляєтесь.
Ви знаєте, яка власність?
Так должен у вас цей прибор бути на все. І температура, гігрометр, і барометр. Хлопці, давайте не будемо. Ви ж прекрасно це все знаєте. А тут те, що ви хвиляєте, воно вам треба це, зв'язуватися з прокуратурою потім. Буде розглядати по місцю, хай хлопці виписують постанову.
Я розглядаю, розглядається, дивіться, про адміністративне правопорушення, читайте уважно.
І що? Що там написано? Що написано?
Уважно читайте, що тут написано.
Що написано? Ну.
Справа про адміністративне правопорушення розглядається по місцю його вчинення.
Так.
Розумієте чи ні?
Правильно. А я в клопотанні вказую Я не спорю, хорошо.
Це місто Київ, столичне шосе.
Ну я в клопотанні вказую, що прошу розглянути справу по місцю проживання. Я вказав, де я проживаю. І ту справу розглянуть наші працівники ГАІ. І все, які проблеми. Либо подадуть на суд. Я подам свої, ось у мене є свідки, свідки напишуть своє зараз
Свідки, свідки.
Це зацікавлені особи.
пояснення. Зацікавлена особа — це ви і ваш напарник.
Ні.
А свідок може бути будь-хто.
Вас, з вашої сторони. З вашої сторони.
Свідок може будь-хто. Даже моя супруга може бути моїм свідком.
Вони у вас в автомобілі, супруга не може бути свідком. Це зацікавлена особа.
Давайте не будемо. Відкривайте свідки. Стаття свідки де?
Свідки, відкривайте статтю свідки.
Свідки. Показувати вам, хто може бути?
Відкривайте ви статтю свідки.
Ну, якщо на, то вже пішло. Хто може... О, все, подай адмін. От книжечка адмінкодекс. Так. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Так. 272 статтю відкривайте, читайте для себе.
Читайте, читайте.
Щоб ви її знали хорошо, якщо ви її не знаєте. Так, як свідок у справі про адміністративне правопорушення може бути викликана кожна особа, про яку є дані, що її відомі які-небудь обставини, що підлягають установленню по даній справі. Що вам ще треба? Кого ви розводите? Вивчіть самі, а тоді вже лічіть когось. Так, давайте далі, що ми пишемо, і я поїхав.
Я виношу вам постанову на місці, я вам поясню.
Ви не винесете постанову.
Виношу, винесу.
Я зараз дзвоню хлопцям з дорожнього контролю, зараз будемо розбиратися, якщо на те пішло.
Де ваше клопотання?
У мене все лежить, я ще не написав у протоколі, що я його додаю.
Що, що?
Я напишу в протоколі, що я його додаю.
Пишіть, пишіть пояснення, додаю клопотання, вопросу немає.
Так і все, які проблеми.
Пишіть, пишіть все, що хочете.
Тільки чуєте дорожній контроль, ви зразу по-другому співаєте. Так. Показуйте мені правильно, де мені написати, щоб ви не сказали, що я спортив.
Отут, по суті, порушення, отут у вас ці, бачите, 1, 2, 3 графи, навіть дві.
Отут, по суті, порушення. Так.
Ви тут повинні вложитися в оце. Якщо ні, то А4 лістик додаємо і виписуємо.
Не, не надо, я вложуся. Так, пояснення особи, яка притягає до відповідальності по суті порушення. Так. Не порушував.
Да. Ой, ні, не було.
Так, додаю.
Ну, переведеш її бігом.
До протоколу.
А за кого спитай, такий трикутничок, хай пошукає.
Клопотання.
Спитай, може, нехай найдуть, то положать в шкафчик. Давай.
Місце проживання. Так. До протоколу клопотання. Місце проживання. Так, є. Свідків можна сюди вносити мені моїх свідків?
Кого? Ні.
Чого не можна?
Ви пишете просто в себе, свідки там такі-то будуть свідки, там та-та-та. І тут вказуєте свідки собі.
Ні, так ось ж у мене є свідки.
Ні, це свідки чи потерпілі.
Правила дорожнього, що? Свідки чи потерпілі, так.
Потерпілі, розумієте? Ні, це пише інспектор сюди, це граф.
Угу.
От спеціально для водителя пояснення.
Це.
І тут вказуєте собі,
Оце тільки в трьох.
Отут продовжуй.
Угу.
Крапку стой, продовжуй. Вказуй свідків. Що будеш.
Скажіть своє прізвище, це буде чисто формальність.
Майданський.
Майданський. Майданський як?
Іван Іванович.
І.
І ви свої ще скажіть.
Ковальов.
Ковальов як?
Віталій Васильович.
Ковальов. Ні, не можу. Віталій Васильович. Так. Автограф вам ставляю.
І все, що мабуть.
І тут ще, да?
Да.
Засунь сюди ручечку, сюди.
Це теж сюди?
Ну да, можеш сюди. А це візір якої у вас модифікації? Не пам'ятаєте? Не пам'ятаю.
Все, щасливої дороги.
І вам вдалого дня.
13.11.2000 о 12 годині. Семі Хохлових 5, будь ласка, явіться для винесення постанови.
Що?